Три вещи, на ваш взгляд, вернее, три вот истории, на ваш взгляд, которые определяют приметы современной Украины. Вот как бы вы сегодняшнюю Украину могли тремя словами охарактеризовать?
Да, складне питання.
А у нас есть еще время, целая минута, подумайте.
<laughs> Аж ціла хвилина на те, щоб подумати,
Да.
Ну, не знаю. Напевно, чи це будуть слова, чи будуть які поняття.
Вот если ваш пятилетний ребенок сказал: «Надя, опишите мне, в какой стране вы живете», а он там где-то живет в Британии. Что ему сказали?
Жовте колосся, синє небо, зелені ліси, чиста вода, добрі щирі люди. Це для дитини трьохрічної. А якщо зараз сказати, то свідомість народу пішла вперед, особливо молодих прогресивних людей. Це не підтримується старою системою всього законодавства і влади України. Це другий блок. І третій блок — це те, що говна теж вистачає.